Привіт усім! Сьогодні я вам розповім, як покласти ваші зароблені монети в стейкінг у проєкті W-COIN. Для цього вам потрібно перейти у вкладку «Стейкінг». У мене вже є деякі монети в стейкінгу, тому у мене відповідним чином відображається вікно. Якщо ви натиснете на плюс, у вас буде ось так відображатися вікно, якщо ви будете класти монети в перший раз. Тоді натиснемо кнопку Stake. І тут нам потрібно вибрати тарифний план на 3 дні, на 7 або 14 днів. Якщо на 3 дні, відповідно, прибуток буде становити 2%, на 7 днів 7%, на 14 днів 20%. Тоді тиснемо кнопку Continue, тобто продовжити. Тут ви вибираєте, яку суму ви хочете покласти в стейкінг. Можна 25, 50, 75% або ж усю суму. Ну, я, наприклад, виберу 25%. І тоді тиснемо кнопку Continue. І тоді тиснемо кнопку Stake. Все, і відповідно на 14 днів ваші монети будуть у стейкінгу і ви отримаєте відповідний прибуток. Не пропускаємо даний проект, він дуже перспективний, дуже багато бонусів. Посилання знаходиться у коментарях до цього відео.